Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Алло? Так. Так, вже збираюсь на пісню мого життя. Так. До зустрічі.
The city lights are neon aglow. We are stars covered in gold. Covered in gold. Walking on a highway of dreams. We will shine, only believe. Only believe. And the feeling's right to set the tone. Wanna light the spark and let it go. Late after midnight, light it up in the moonlight. Ain't no stopping us.
Чи все я взяла?
Late after midnight, light it up in the moonlight. Ain't no stopping us now. We just wanna
Моє здоров'я?
We just wanna be the fire.
Моя краса. Вітаємо вас на 1+1 Україна. Я Катя Осадча, і це пісня мого життя. Проект, де ми з вами згадуємо пісні, які були саундтреками визначних моментів нашого життя. Цей проект ми створюємо для того, щоб трохи вас відволікти. Але ми всі дуже добре розуміємо, що маємо змогу робити цей проект, маємо змогу жити в нашій країні завдяки нашим силам оборони, завдяки нашим захисникам і захисницям. Ми вам дякуємо від щирого серця. Чесно.
I got a summertime, summertime sadness.
Ця пісня, я коли її чую, вона мене витягує.
Блін, я думала, що я не буду плакати.
Щиро.
Це шлях, який ти мусиш пройти і вибудувати себе сам.
Або я просто впав би в кому, або перелиснув сторінку.
Про найважливіше.
Все в житті можна виправити, доки люди живі.
Що приховано за піснями?
Дякую за можливість нам, музикантам, відтворювати такі круті пісні. Це велике задоволення.
Унікальний проект історії, які ніхто ніколи не чув.
Чоловік був у Вугледарі разом з сином. На жаль, з Вугледару він повернувся вже сам. Вибачте, вибачте.
Рідненькі, будь ласка, не складайте руки. Тільки перемога.